Хмельничанка Людмила Гумена – мама восьмирічної Ангеліни. У дівчинки синдром Дауна. Вже близько семи років вони відвідують безкоштовні заняття в соціальному центрі благодійного фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц разом із іншими дітьми з особливими освітніми потребами. Тут з ними працює психолог, логопед, фізіотерапевт та соціальні працівники. А цьогоріч вони вдруге долучились до акції «Листи до Святого Миколая». Пані Людмила розповідає, що просила донька у чудотворця.
Нічничок, іграшки, солодощі, та як всі діти хочуть. Це дуже важлива підтримка для діток таких особливих, важлива підтримка так, так само для батьків.
Не вперше в межах ініціативи отримує подарунки від чудотворця і дев'ятирічна Дарина Гуменюк.
Я писала аж е, три листа. А, е, я замовляла в цьому листі е, значки е, на сумки.
А ось одинадцятирічний Михайло Щербаков просив у Миколая магнітні кубики з дизайном улюбленої відеогри. Хлопчик запевняє, був слухняним та допомагав бабусі.
Такі кубики в виде Майнкрафта, та яким тут маленькі магнітики, які магнітяться друг дружка.
Аби отримати подарунок, діти завітали до обласної філармонії на святковий концерт. Пакунки із бажаними подарунками кожному із них особисто вручив Святий Миколай. Загалом цьогоріч про свої мрії чудотворцю написали тисячу двісті п'ять дітей. Це сироти, діти з інвалідністю та ті, які перебувають під соціальним супроводом благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц».
Були задіяні п'ять спеціалізованих інтернатних закладів у нашій області і один із Тернопільської області. І це були листи цьогоріч зовсім інші, як минулого року. Тобто кожен рік вона змінюється тематика листів. Цього року було важливим те, що багато просили книжки, багато просили спортивний інвентар, м'ячі, гантелі. Багато дітей просили м'які іграшки, тому що вони кажуть, що коли їм тривожно, ми біля цих м'яких іграшок притуляємось до них і нам так спокійніше.
Втілити бажання малечі допомогли небайдужі хмельничани, благодійники, представники навчальних закладів міста, комунальних підприємств.
Перед День Миколая особливо приємно їм сьогодні дати подарунки, до яких ми в тому числі долучилися. І це як промінчик світла для них, ну і в тому числі для нас, тому що сьогоднішня війна, яка йде в Україні, це точно за їхнє майбутнє.
Ми спільно єднаємо цей день для того, щоб зробити приємне діткам, які того потребують. І насправді це велика честь для всіх, для обласної ради, для міської, для всіх підприємств, підприємців, які долучаються до цієї галузі.
Нагадаємо, таку ініціативу представники «Карітасу» організовують вже п'ятнадцятий рік поспіль.
Через це свято можемо потурбуватися про дітей, справді показати добро, любов, милосердя, саме те, чим прославився Святий Миколай, бо він властиво творив добро.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.